Привіт! Прийнято вважати, що естонці атеїсти. Чи насправді це так? Але ж тоді звідки у естонців священні місця і що вони там у тих місцях роблять? Так от, сьогодні поговоримо трошки про священні місця естонців, у що вони вірять, які саме обряди вони роблять, які жертви приносять, як було колись, як було зараз. Ну і, в принципі, про дуже гарні місця, куди можна з'їздити погуляти, особливо зараз влітку, коли в місті спека, а можна виїхати всього якихось 30 кілометрів, наприклад, від Талліна і опинитися в дуже мальовничому казковому місті з такою цікавою історією, де можна і прогулятися, власне, там є де і посидіти для тих, хто любить поїсти, і історію якусь дізнатися про Естонію, про релігію, про те, як естонці вірили, як естонці продовжують вірити. І питання релігійності дуже цікаве насправді. Тому що от церква каже, якщо ти не християнин, то тоді ти атеїст. І отак от десь всюди пишуть, що ой, естонці атеїсти, вони не віруючі. Але якщо ви не ходите в християнську церкву, чи в католицьку церкву, чи не молитесь одному Богу, то це не означає, що ви атеїст. Естонцям насправді дуже подобається вірити, естонці дуже люблять всякі обряди, якісь там ворожіння і все таке. І якщо вже давати якусь класифікацію чи навішувати якийсь ярлик, то скоріше естонців можна віднести до неоязичництва. Тож, про дуже чарівні озера. Звісно, якщо ви туди поїдете, ви побачите, що вони такі синьо-голубі, з відтінком. У цього всього є фізичне природне пояснення. Там дуже сильні потоки, вони бурлять, не пам'ятаю точно, 30 літрів на секунду вода піднімається з-під землі. Тобто і це дає такі от бурління, і плюс на дні така голуба глина, і це дає ось такий там джерельна вода чиста, голубе дно дає відтінок воді. І, звісно, наші пра-пра-пра давні предки, вони не сильно вдавалися там в подробиці оцих всіх научних відкриттів. Вони просто бачили, що це щось незвичайне, тому що навколо вся вода, вона коричнева за рахунок такого мулистого дна. А ось тут така чистенька, біленька з голубим, ну, дуже гарно, тому буде отут у нас священне місце. І можна бачити, що священне місце залишається і по сьогодні. Не знаю, чи проводяться насправді ці всі ритуали ще й досі, але раніше вважалося, що треба, ну, принести жертву, і тоді тобі буде здоров'я і благополуччя. Ну, власне, більше нічого людям, ну, можливо, і не треба. Або здоров'я, або благополуччя, або і те, і те разом. І ось вони ходили, робили обряди, приносили жертви. Жертви не якісь Смертельні, це в більшості випадків квіти, фрукти, перший врожай, ну, тобто несли от богам, ну, чи Богу. Вірили, що тут живе або троль такий, він охоронець, і обов'язково треба було, якщо ви хочете взяти води з цього джерела, тут дуже такі цікаві відомості про це джерело. Одні кажуть, що ой, вірили, що вода отруйна, що не можна там купатися, а другі говорили, що вона навпаки чарівна, і якщо ви хочете взяти води з цього джерела, то треба кинути якусь срібну прикрасу або монетку, інакше оцей троль, охоронець озера, вилізе, ну, або нашкодить вам, або забере вас з собою. І, звісно, були очевидці, які бачили того троля. Зазвичай його там уявляють як старця з посохом в якомусь синьому одязі. Також є вірування, що це озеро, ці озера, якась дівчина була, над нею дуже знущалися, вона не витримала, втопилася отут, і через її сині очі стала вода така синя. Або ще також, знову ж таки, дівчина, над якою знущалися, і вона наплакала своїми синіми очима отакі сині озера. Озера ці краще йти подивитися, що ж там наплакала та дівчина, або навесні, коли ще не так зелено, тому що коли влітку дуже багато зелені і не все так гарно видно. Одне найбільше озеро видно, а там два, які поменше, вже не так гарно видно. Або восени, звісно, коли вже, знову ж таки, трохи починає опадати листя, але ще воно залишається, і тоді на контрасті дуже гарно воно, барвистий ліс такий, оці озера, дуже-дуже гарно. Хоча влітку теж ідіть, там прохолодно, в лісочку, класно гуляти, чому ні. Наразі естонці продовжують вірити, що це священне місце. Навіть існує на державному, ну якби не на державному, на офіційному рівні, можна так сказати, три організації, які колаборують між собою і от захищають отакі місця, ну, безпосередньо ось це місце Синіх озер також захищають. Що вони роблять? Одна організація, вона зберігає оцей культурний спадок, оці всі фольклорні історії зберігає, розповсюджує їх. Друга організація, вона якби релігійний аспект підтримує. І третя організація, це насправді, що <laughs> саме справжнє, що не є державна організація, яка опікається лісом. І тобто ось вони в три отакі організації разом, вони зберігають оці місця, вони організовують там і доріжки, дивляться, щоб люди ходили тут по доріжках, а не десь швендяли, щоб не вирубували дерева, Організовують парковку безпечну, десь місця для відпочинку. Тобто вони піклуються про те, щоб це місце зберігалося. Це насправді дуже класно. Є історії, що там хтось там щось хотів будувати, якусь техніку мався там десь повз проїхати. І от люди сказали: ні-ні-ні, ніхто там нічого не буде, тому що це якби вважається цілий комплекс, ці озера, а навколо них є галявина, якийсь там невеликий пагорб, начебто то заховання предків, а на галявині там відбуваються всі-всі ігрища, дійства, жертвоприношення, танці, співи, все таке інше. Тому тут все тут священне, за забором не можна чіпати. Я не знаю, якщо ви вірите, то, звісно, підіть, можна прив'язати там ниточку і попросити якісь бажання виповнитися, ну, якесь це пов'язане з благополуччям або зі здоров'ям. І тут багато таких от стрічечок висить. Звісно, коли вже немає більше сили і треба, ну, хоч якась надія, то піти зав'язати стрічечку, це так. Але це так, трохи шкода природі, та така активність підвищена, вона псує ліс, і ліс тут стає гіршим. Тобто якість лісу погіршується на такі гарні дерева, не так гарно все воно росте. Ну, бо багато людей ходить. Так, щоб сказати, що тут якось насмічено через те, що ходить багато людей, ні. Сміття взагалі немає, люди все чистенько за собою виносять, прийшли, прогулялися і пішли. Чи вірять естонці насправді от оце все, я не знаю. Я говорила не з одним естонцем на цю тему, і вони якось так уникають. Можливо, тому що я іноземка, можливо, тому що вони знають моє скептичне відношення до цих всіх історій, тому вони не сильно якби поділилися. І знову ж таки, у мене немає серед знайомих якихось таких суперрелігійних людей, які б, ну так, дуже-дуже вірували. Ну, немає. Одні прагматики і скептики в мене. Тому, якщо у вас хтось є, і ви знаєте такі історії, що дійсно щось таке чарівне відбулося, там людина зав'язала стрічку і там була якась безнадьога по здоров'ю, а тут от сталося диво, будь ласка, напишіть в коментарях, <laughs> можливо, це комусь допоможе. Але знову ж таки, якщо вас ніхто не зупиняє, навіть без будь-яких історій в коментарях, то тут піти і просто прив'язати стрічечку, або просто піти і погуляти, насолодитися свіжим повітрям, виїхати за межі міста і, знаєте, доторкнутися до такої цікавої історії і естонської культури. Так, сподіваюся, що трохи було корисно, заохотило вас піти подивитися на озера, погуляти, або просто ви тепер знаєте, що і таке є в Естонії. На цьому все. Дуже дякую вам за перегляд. Попрошу підписатися, поставити вподобайку і гарного нам дня!